Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт найсмачнішого салату з баклажан. Це буде трошки в азійському стилі, а всі інгредієнти, як завжди, ви знайдете внизу під відео. Баклажан очищуємо від кожури, нарізаємо кільцями десь по одному сантиметру завтовшки, а потім на сантиметрові палички. Закидаємо їх до миски і на півгодини замочуємо у солоній воді. Болгарський перець дрібно нарізаємо і перекладаємо у окрему миску. Так само дрібно нарізаємо зелень. В нас це буде кінза і зелена цибуля. Швиденько їх нарізав і подрібнюю часник. Декілька зубчиків буде достатньо. Тепер до інгредієнтів додаємо одну ложку меду, соєвий соус і одну столову ложку кунжутної олії. А ще обов'язково треба додати спеції. Я знайшов от таку цікаву спецію, це імбирний перець. До його складу ще входить перець чилі, такий трошки спекотний аромат. Ви можете взяти окремо чорний перець, сушений імбир і гострий перчик чилі. А ще можете написати в коментарях, які незвичні приправи чи спеції ви зустрічали і використовуєте у своїх стравах. Баклажани полежали тридцять хвилин у солоній воді, воду ми зливаємо, а баклажани висушуємо на паперових серветках. В окремій тарілці або мисці перемішуємо баклажани з крохмалем. Тут приблизно дві-три столові ложки крохмалю, і всі наші баклажани ми обережно перемішуємо, щоб кожна паличка отримала свою паніровку.
Мені це нагадує цукрову пудру і такі цукерки, як цукати, наче. Ну а зараз час обсмажити наші цукерки. І одразу покажу вам лайфхак, це пергаментна бумага на пательні, в якій вже налита олія. Це лайфхак для тих, хто не хоче мити сковорідку після готування. Та й плита залишиться чистою. Обсмажуємо до гарної скоринки. Баклажани обсмажились, перекладаємо їх до миски з салатом. Все добре перемішуємо, щоб все поєдналося і подружилося. І не забудьте наостанок щедро посипати кунжутом. Баклажани вийшли хрусткі і дуже смачні, а салат з вишуканим м'яким та пекучим ароматом і смаком. Всім рекомендуємо, підписуйтесь на наш канал, зберігайте цей рецепт, ставте вподобаєчку і пишіть в коментарях. Будемо чекати, всім смачного!